Всім привіт! В цьому відеоогляді хочу розповісти вам про газові портативні плити на прикладі своєї, котру придбав три роки тому фірми Tramp, і іншої моделі Tramp, котру придбав для свого друга. Давайте детальніше їх розглянемо. Спочатку розглянемо цю модель, вона більш бюджетна, але надійна і легка в використанні. В неї стоїть стандартна конфорка, її ще називають тюльпан, тому що вона виглядає як квіточка. По окружності вогонь і всередині маленькі вогники. Ця модель постачається у кейсі, це зручно для зберігання та транспортування. Модель живиться від цангового балону, є редуктор, тому все буде безпечно. Також є регулювання рівню вогню та п'єзопідпал. Давайте розглянемо наступну модель. Вона по ціні трохи дорожча, але в неї є свої переваги. Ця модель також живиться від цангового балону, але в неї є можливість підключення до великого газового балону. У комплекті йде перехідник. Також її можна підключити і вдома, але для цього краще докупити більш потужний редуктор. В цій моделі теж встановлений редуктор, але вже більш інноваційний. В нього є функція збросу тиску. Це дозволяє використовувати цангові балони інших виробників. Також тут є п'єзопідпал та регулювання рівню вогню. Та стоїть дуже крута конфорка. Чому крута, спитаєте ви? Тому що вона керамічна, а це означає, що вона заощаджує тридцять відсотків газу та стійка до вітру. Але якщо ви вже маєте плиту зі стандартною конфоркою, можна докупити ось такий вітровий захист. Це вам дуже допоможе. Є ще одна відмінність між цьома моделями. Це стосується редуктора та цангового балону. Цангові балони є двох виробників. Це Корея та нашого виробництва. Відмінність тільки по формі та складу газу. Балони нашого виробництва підходять тільки під ті моделі, в котрих встановлений редуктор з функцією збросу тиску. А тепер давайте зробимо тест, яка плита швидше нагріє воду. Порівняння цих моделей я зробив, тому вибір завжди залишається за вами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, силка на магазин буде десь тут, тому хлопцям нагадуйте про знижки. Слава Україні!
Героям слава!